Металева легка напівобідкова оправа для власників крупнішого обличчя. Саме на більші розміри розрахований цей варіант. Дуже легка модель, має повністю металевий корпус у темно-сріблястому кольорі, повністю металевий завушник з дуже мінімалістичним, але водночас елегантним дизайном завушника. Він до половини оформлений у пластикову накладку. Саме тому така оправа в комбінації з гарною висотою лінзи підійде для постійного використання, для лінз на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Має флекси на завушниках, вони надають зручну фіксацію на обличчі, не тиснуть, але при цьому не спадають. Гарний колір, який буде в цілому універсальний в образі, підійде як для повсякденного стилю, також до конкретних нарядів. Зручні носоупори, які дають зручну посадку на носикові. Така модель доволі універсальна. Їх обирають і жінки, і чоловіки, а замовити її можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.